Вітаю, друзі! восьмого серпня дві тисячі двадцять четвертого року Андрій Єрмак, голова Офісу Президента України, дав інтерв'ю «Європейській правді». Він, напевно, там щось багато говорив, я його не став дивитися взагалі, але деякі тези мене просто вразили своєю цинічністю, хамськ-, хамськ-, хамством і наглістю. Єрмак в цьому інтерв'ю заявив про те, що він, йому передоручить президент Зеленський, якого я вважаю, що він займає посаду незаконно з двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року, тому що будь-якого рішення офіційного органу про те, що він займає цю посаду, законно немає. Так от, що президент Зеленський, який відповідає за зовнішню політику України, деякі питання доручає Єрмаку, який виконує функції радника з національної безпеки, бо, мовляв, в деяких країнах саме так відбувається формування зовнішньополітичних е- стратегій тих чи інших держав. Він, до прикладу, навів США. Ви розумієте, це чистої води маніпуляція і свідчення того, що Єрмак визнав, що Зеленський та його Шапіто узурпували державну владу, тому що в статті сто другій Конституції України, де передбачені повноваження президента України, справді передбачено, що президент відповідає за зовнішню політи-, політику держави, але реалізує її через органи державної влади. Офіс президента не є органом державної влади, для цього в нас є уряд і Міністерство закордонних справ. Саме вони мають право і обов'язок реалізовувати зовнішню політику держави. Єрмак не є жодним радником, тому що е, ця маніпуляція з радниками з національної безпеки США, вона розрахована на людей, які не мають раціонального мислення, тому що у США інша конституція, інша державна традиція, інша система е, організації органів державної влади, врешті-решт, США – це федерація, де штати мають окремий суверенітет. І, відповідно, там цілком по-іншому організовано державну владу. Тому посилання на те, що в якихось країнах радники виконують ті чи інші функції, це є чистої води, ще раз повторюся, маніпуляція. В Україні є конституція, є розподіл влад на законодавчу, виконавчу, судову. І е, в цьому розподілі влад Єрмака ніде немає як радника національної безпеки. Він взагалі сказав ще таку фразу, що, мовляв, його повноваження закінчуються в питаннях зовнішньої політики там, де закінчується доручення президента. Вибачте, в статті сто другій Конституції України прямо передбачено про те, що президент України не має права делегувати свої повноваження іншим державним органам. В даному конкретному випадку Єрмак фактично здав Зеленського про те, що той порушує Конституцію України. Так, Єрмак відповідальності швидше за все нести не буде, якщо він підкладає під всі свої зовнішньополітичні вояжі письмовий документ Зеленського. Однак Зеленський буде, тому що він прямо порушує Конституцію, ігноруючи уряд і Міністерство закордонних справ. Єрмак каже про те, що він знаходиться в дуже хороших стосунках з Кулебою, але фактично Кулеба своєю поведінкою і прийняттям цієї системи руйнування Конституції і повноважень Міністерства закордонних справ України, він показав про те, що він не має гідності як міністр, не має взагалі розуміння того, де межі його повноважень, і фактично він ліг під Офіс президента замість того, щоб чітко зафіксувати про те, що це не входить до компетенції Офісу президента. Тому, на жаль, ми можемо констатувати, на жаль, опозиція мовчить з приводу цього, з приводу того, що Офіс президента монополізував і узурпував державну владу з відома та за бажанням Зеленського. Однак головним винуватцем цієї ситуації є, звичайно, мудрий український народ, який у дві тисячі дев'ятнадцятому році раптово здурів, і замість того, щоб в першому турі, якщо йому аж так не подобався Петро Порошенко, після того, що він зробив за п'ять років своєї каденції, то міг проголосувати за будь-кого з тридцяти дев'яти кандидатів, крім Зеленського, Мураєва, Бойка, Тимошенко та інших проросійських кандидатів. А як мінімум десять-п'ятнадцять кандидатів, значно компетентніших і розумніших, ніж Зеленський, там точно би знайшлося. І якщо б в другий тур вийшов Порошенко і інший розумніший за Зеленського кандидат, тоді можна було б констатувати про те, що український народ проголосував у дві тисячі дев'ятнадцятому році розумно, в той час, коли він проголосував так, що ось ми маємо це знущання над нами, яке полягає у тому, що людина, яка є ніким, яка не має жодних повноважень, заявляє, що її повноваження закінчуються там, де закінчується доручення президента. На Курську, на Курському напрямку події розвиваються. Схоже, це все-таки серйозна продумана операція Збройних сил України, і це тішить, на відміну від того, що сказав Єрмак. Слава Україні!